Наше життя – суцільні стихії, непереборні вони. Щоб вижити в них, шукаємо сили в цій одвічній війні. Життя, як те море в буремнім потоці. Як спокій мені віднайти, лише залишившись в затоці, спочинок зможу знайти. Хай море життєве бурлить і бушує, я зроблю іще один крок. Я знаю, мій Бог його угамує, а я засвою урок. З тобою, мій Бог, я все подолаю, усі я шляхи пройду. Хоч скільки йти, достеменно не знаю, в обіцяну землю ввійду.